Зараз певний такий біч часу – це суглоби.
Рецепт один – не вживати Кока-Колу.
Як надмірна вага впливає на суглоби?
Я хрущу.
На жаль, ампутації, операції стають вже, скажімо так, статистикою. Це страшно.
Так, себе називати героєм я точно не хочу.
Тарас, я вас вітаю.
Вітаю.
Зараз певний такий біч часу – це суглоби. Чи існує певний рецепт довголіття? І як уникнути таких проблем з ними?
Сильно на цю проблему вплинув ковід. І як би ми хто до нього не відносився, як до ковіду, але чітко ми бачимо, що в, в юному віці є виражені пошкодження суглобів, і саме ці люди перехворіли тяжкою формою ковіду. Рецепт один. Помірна вага, свіже повітря, прогулянки, не вживати Кока-Колу. Доволі таки багатий список того, що вимиває Кока-Кола. Тому наші закордонні партнери там в Америці, це прям прописується в картці хворого. Паління, кістки страждають від паління, надмірна вага, немає фізичної активності. Я не кажу про фізичну активність, там бігати марафони, але прогулянки свіжим повітрям чи велосипед – це дуже для суглобів наших в пользу йде.
Як знайти баланс між надмірними фізичними навантаженнями та їх відсутністю? Як зробити так, щоб спорт не нашкодив організму?
Можна взяти тренера, щоб він тобі розписав повністю на твій вибір найкращий комплекс вправ, і ти їх виконував навіть там не в тренажерному залі, а просто на свіжому повітрі. Професійні спортсмени – це після завершення там кар'єри, це завжди, ну, зовсім нездорові люди.
Який комплекс мікроелементів, вітамінів потрібен для кожної людини, щоб ті самі суглоби були здорові?
Прийом препаратів, так, хондропротектори, препарати кальцію, але вони також повинні бути призначені після дообстеження. Тобто, хоча б рентген треба зробити, подивитись на кістку, чи є там поротичні явища, чи немає, і тоді призначати.
Люди, які п'ють мало води і багато кави, вони у групі ризику?
Я дивився там деякі е, дослідження саме з приводу кави, що немає в неї такої прям негативної властивості для організму. А з приводу води, так, воду треба е, пити, треба пити, ну, два літра на добу точно, е, тому що суглоби мають рідинну структуру в собі. Тобто наші суглоби рухаються в рідині. І якщо рідини не буде, не буде в організмі зовсім, то вона почне уходити із суглобів також.
Як надмірна вага впливає на суглоби?
Дуже погано.
Ми всі ходимо по землі, нас всіх тягне до землі силою притяжіння, а в кого велика вага, то ця сила набагато більша. І тому суглоби не витримують, ідуть деформації кінцівки. Мабуть, вам приходилось бачити там жіночку чи чоловіка з деформованими кінцівками в колінах, чи як колесо, чи ікс на вид вони. Оце все часто призводить саме надмірна вага.
А що означає такий хруст у суглобах і чи варто хвилюватися?
Хруст в суглобах може е, бути визваний різним. Тобто це не хрустить сама кістка об кістку, це може бути пухирчик повітря, це може бути перескакування сухожилку. Я хрущу.
Команда одинадцятого каналу продовжує цикл сюжетів про життя у лікарні Мечникова. І сьогодні ви з операційною втомлений, але, як то кажуть, нескорений. Скільки вам довелося сьогодні вже зробити операції?
Ну, саме сьогодні зранку одна була, але я з чергування ще там чотири, так що це процес цей не зупинити поки що, на жаль. Найкраще та найсильніше – це наші воїни. Ми тільки робимо, що можемо, щоб їм допомогти.
Скільки саме ви та ваша команда зробили саме ампутацій з початку повномасштабної війни?
Це тисячі і, на жаль, зараз війна гібридна, дуже складна евакуація, і тому такі операції калічачі, як ампутація, проводяться вкрай часто.
Чому ви стикаєтесь з тим, що вам треба ампутувати кінцівку? Це якась недбалість, це помилка, це невитриманий час щодо евакуації.
Є кілька причин, чому ми можемо ампутувати кінцівку. Це або несумісні з життям кінцівки рани та е, дефекти, або це турнікет, який пробув на кінцівці, на жаль, більше двох годин, і вже є великий ризик втратити кінцівку.
Які ваші поради як лікаря, травматолога, хірурга, як не допустити ампутації і що, перш за все, треба робити медикам на полі бою?
Якщо турнікет пробив на кінцівці більше полутора годин, це вже є ризик того, що ця кінцівка помре і буде ампутована. Турнікет так, він рятує життя, він перекриває масивні кровотечі. Але при тих факторах, що тебе евакуюють і що ти не помреш без цього турнікету.
Тарас, наші колеги щодня працюють у прифронтових містах, пишуть сюжети про воєнний час та злочини росіян. І, власне, питання від моїх колег, коли вони перебувають у, у жилетах, бронежилетах, вони такі достатньо важкі. Як правильно з ними поводитися, щоб не робити таке неправильне навантаження на увесь організм?
Звичайно, якщо це журналісти, мабуть, їм не потрібно прям цілодобово знаходитись у амуніції. Але якщо це військові, от до мене надійшов буквально вчора мій Близький товариш та друг був поранений, ось зараз я його оперував, то він також каже, що от коли були в Бахмуті, ми десять діб були в, в повній амуніції і тільки бігали, навіть не ходили. І, звичайно, сказати, що та поменше бігайте, ну, це війна. До речі, на базі лікарні Мечникова є великий реабілітаційний центр, де кожного дня сотні військових проходять реабілітацію та лікування саме з приводу цього.
Яка є така лайтова гімнастика і для військових, і для військових тих самих журналістів, щоб, ну, швидко себе оговтати після бронежилету? Що можна робити?
Саме після навантаження, ну, це я можу ще сказати зі свого там спортивного минулого, що треба робити замінку, але це найпростіші вправи, та, які направлені на розтягнення м'язів. Тільки в положенні лежачі, є такі фітболи великі надувні, тільки лягати на них треба на живіт. І розтягувати трошки свої кінцівки та, та хребет.
А ви заговорили за своє спортивне минуле. Ви гравець клубу регбі. Розкажіть свою історію спортивної кар'єри.
І я знайшов для себе регбі, і ми дуже потужно та класно проводили час. Багато їздили по країні, кожні вихідні їздили по країні, грали з, з різними командами. Але прийшла війна двадцять другого, і дев'яносто відсотків моєї команди пішли на фронт добровольцями. Зараз майже всі вони в третій штурмовій бригаді і майже всі боронять нашу країну. Зараз, до речі, відкрився дитячий регбі, набір. Маленькі наші юні спортсмени можуть приходити та безкоштовно займатися регбі.
Те, що ви зараз не займаєтесь регбі, не завадило вам стати таким, скажімо, героєм фільму «Юнайтед двадцять чотири». Що це був за досвід?
Це більше про лікарню. Я як маленька частина цього, яка я роблю все, що можу. Але цей фільм направлений більше, як я розумію, на західну аудиторію, для того, щоб люди подивилися, як у нас тут, і хотіли допомогти з заходу. Герой, не герой, там всі герої. Всі, хто в цьому фільмі, там кожна санітарочка, лікар та всі інші, вони всі герої. Себе називати героєм я точно не хочу.
На жаль, ампутації, операції стають вже, скажімо так, статистикою. Це страшно.
Так, кожного дня я ловлю себе на думці, що раніше проведення ампутації якоїсь такої високої, тяжкої, це було прям для лікарні якесь виключення та якесь таке дійство.
Виключення.
Тобто Збиралося багато-багато професорів, всі думали там, як. Зараз вже настільки відпрацьований цей механізм, ампутація стала рутинною операцією для лікарів-травматологів.
Ваші іноземні партнери, друзі, який вони дали новий досвід у протезуванні, лікуванні, взагалі ось для вашої роботи саме під час війни?
Ми займаємось ендопротезуванням, наш центр в лікарні ендопротезуванням, тобто заміною суглобів. Та зараз всі травматологи та ортопеди займаються в основному, це травма військова. Іностранні колеги приїжджали і приїжджають, і доволі таки багато. Налажені зв'язки нашого генерального директора Сергія Анатолійовича з, з усіма цими організаціями, і до нас приїздили фахівці топ рівня світу. І вони залишались навіть на чергування добові. Залишались, ходили з нами в операційну, щось вони в нас брали, тому що в них такого досвіду також не було. Такого досвіду, як зараз є саме з бойовою травмою, після Другої світової ще не було.
Молоде покоління медиків зараз дуже активно адаптується. Скільки потрібно часу, щоб, випустившись з університету, приступити вже до операції в умовах війни?
Я вам скажу так. Після випуску з університету з травматології ще два роки інтернатури. Під час інтернатури, наразі інтернатура в наших юних лікарів – це не та інтернатура, яка була, наприклад, в мене. Це постійно, вони також чергують дуже багато, вони постійно в операційній, вони постійно асистують, навіть роблять вже ще на інтернатурі, можуть, можуть робити якісь невеликі, але операції, такі, про які я навіть там не міг гадати на своїй інтернатурі.
Ви щодня знаходитесь в операційній. Чи є у вас такі якісь прикмети, забобони, там, пустити, я не знаю, там, чорну кішку, чи там не класти ключі, може, на стіл?
Ну, якщо пустити чорну кішку, то операційна закриється, на жаль. Але забобони у лікарів є. Коли ми чергуємо, просимо не бажати нам гарного чергування чи на добраніч, казати нічого не бажаю. Завжди перед розрізом в мене як забобон я перехрещую шкіру перед розрізом, завжди кажемо з Богом та починаємо.
Дуже дякую вам за змістовну розмову, актуальну, яка зараз на часі. Яке ваше побажання дніпрянам та гостям міста?
Не травмуйтеся, якщо це можливо. Контролюйте масу тіла, але а якщо щось у вас зі здоров'ям не так, приходьте до нас, до обласної лікарні імені Мечникова. У нас дуже потужний колектив, дуже велика лікарня, і ми стараємося всім допомагати.